1 Фессалоникийцам 4,16. «Потому что сам Господь при возвещении, при гласе Архангела и трубе Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках в встретении Господу на воздухе, и так всегда с Господом будем. Итак, утешайте друг друга сими словами». В цьому місці і ще в одному місці в Коринфян вжито слово «восхищение». Це слово, яке не можна перекласти буквально. Слово «восхищение» написано тут і написано в Коринфянам, де Павел возносився до третього неба. В двох місцях воно вжито ще відносно пророка Ілії. Слово «восхищение», якщо ми дивимось подалю, обозначає похищать, выхватывать, уносить силою, увлекать в высоту, возноситься духом, приводить в восторженное состояние, радовать и утешать в высшей степени. Переведу на українську мову. Слово «восхищення» – це означає святкова праведна кража. В українській, російській мові такого слова немає. Воно є тільки в словниках східних народів. Це армян, грузин, азербайджанців. Ну, молоді, я думаю, цього не знають. Це коли крадуть наречену, але всі цього хочуть. Всі так ховають, щоб всі знайшли, вкрали і зробити в кінці весілля. Но в нас в слов'янських традиціях нема таких слів і нема таких перекладів. Тому вжито слово «восхитить». Цей термін в наших словниках християнських він означає підняття християн, друге пришестя для зустрічі з Христом. Це є восхищення. Восхищення не має аналогів в світі, немає подібно цьому слову. Це слово особливе. Це слово, яке я зазначив, це похищать, выхватывать, уносить силою, увлекать в высоту, возносить духом, приводить в восторженное состояние, радовать, утешать в высшей степени. Ось що значить восхищення. Тому сьогодні тема проповіді восхищення. Церква Ісуса Христа має титул бути восхищеною. Церква Ісуса Христа – це ми з вами, ми будемо восхищені. Ми будемо підняті силою і будемо радуватися і утішені в вищій степені. Ось що значить восхищення. Є предвісники цього слова, є багато предвісників. Це не просто, знаєте, є в Біблії написано, що некоторі наглые, наглые ругателі, вони говорять, а где же пришествие Господне? А тех пор, как умирали наші отцы, Христос не приходить. Но, Біблія говорить, ні. Подивіться, на протязі всієї історії є речі, які нагадують про восхищення. Хто був перший? Енох. Він ходив перед Богом, і його що потім не стало. Ви знаєте, що цей термін восхищення має дві часових складових. Написано «во мгновение ока», але тут розшифровується, що це буде для когось мгновение ока, а для когось цілий процес. Для невіруючих це буде мгновение ока, а для нас це цілий процес. Ну, скажімо так, хтось виходить заміж, хтось жениться. Для когось це мгновение ока, але для того, у кого вдома це, це цілий процес.
Ой, як твоя дитиночка виросла. Буквально як за секунду, як за день. Вчора було таке малесеньке, сьогодні вже замуж іде. А для мами що це означає? Це недоспані ночі, це цілий процес. Тому якщо ми є учасниками, то для нас це процес. Но для тих, хто не участвує, це буде мгновення. Тому для невіруючих це буде мгновення ока, нас не стане. Но для нас це буде процес. Я скажу вам по секрету наперед, ми в цьому процесі. Наречена, яка виходить заміж, ви знаєте, так кажеться, що наречена через декілька хвилин ми будемо бачити вінчання, так? І ми, о, раз! Ну, це був процес. Це було багато різних розмов, якби хто посчитав смски. <laughs> А скільки батькам переживань було, а скільки підготовки. Я вчора узнав, що невеста красила нігті десь 6 часов. А невеста вийде просто красива. Секунда вийшла, хвилина, півгодинки і нема. А це процес. Це процес. Кожна там волосинка має своє значення. Хтось там їй щось робив там. Предвісники Єнох. Для декого він фух, і не стало його. Але Єнох, написано, ходив перед Богом. Ілія, він теж був восхищен. О, для декого фух, і не стало. Но Єлісей бачив процес. Коні під'їжджали, колесниці через Йордан переходили, плащ падав зверху. Мало того, він служив Ілії багато часу. Це був процес, процес. Ми знаємо про апостола Павла. Написано, знаю мужа. О, знаю, знаю. Одного. Він був восхищений третього неба. Це був процес. Знаєте, історія говорить, що він був восхищений в той час, коли його побили камінням і витягли за місто мертвого. В цей час він був приблизно по хронології співпадає цей час. Вдруг ні з того, ні з сього, душа його вертається назад, він встав. Що стоїм? Пішли на евангелізацію. І забрать пішов. Це був процес. Його били, його побивали, за ноги, за руки витягували, покидали камінням. А для когось написано, був восхищен і видів. Все, більш нічого. Багато наших родичів, моїх братів і сестер, живе за кордоном. Ви знаєте, для когось це процес, а для когось це раз і виїхали. У газеті одна строчка, виїхали за кордон. Скільки це було переживань, бесід, молитв. Але ви знаєте, я знаю, що вони там є, можна позвонити. Чуєте, я знаю, Ілія там. Ілія являвся, він являвся у духі Іоанна, і він являвся на горі Фавор. Ми знаємо, що ці люди, які вознесені, вони ждуть нас, вони там. Це не була смерть, це не було зникнення, це був процес, це було преобраз восхищення, преобраз восхищення. Но найбільшим преобразом восхищення являється не Ілія, не Єнох, не Павло, а вінчання. Вінчання, яке ми бачимо чуть не кожну неділю. Отак написано, как было в дни Ноя, Лота, так і буде в дні Сина Человеческого. Найбільшим прообразом буде все-таки не Ілія, а буде що? Ели, пили і виходили, замуж і женились. Це буде найбільший процес. Це буде найбільша алегорія і подобіє самого вінчання. Дивіться, написано в Біблії. «Потому что сам Господь при возвещении при гласе Архангела трубе Божией сойдет с неба». Слово «возвещение» в грецькому стоїть як приказання, по-українськи наказі.
Тому перше, вінчання і восхищення – це законна подія. І так на небі написано, буде виданий указ. Отець видасть указ про час повернення сина на землю за нареченою. Буде виданий указ. Цей указ протрубить архангел Михаїл. Він протрубить його і прочитає по всій вселенній. Наказ, виданий Богом Отцем Ісусу Христу, Сину Божому, зійти на землю і взяти наречену. По всій вселенній прогремить цей страшний наказ. Сатана здригнеться, але ніхто не зможе зробити. Це законно. Ви знаєте, те же саме ми бачимо в вінчанні. Перш за все, що наказ – це законна подія. Це ЗАГС. Ми оформляємо в ЗАГСі законно. Вінчання – це законна подія. Далі в церкві написано пастору, ангелу такої-то церкви напиши. В церквах провозглашається. Владою, даною мені Господом, об'являю чоловіком і дружиною. Провозглашається. В церкві виводять, об'являють, провозглашають. Трублять трубами, трублять. Сім'я створена, час настав, час настав, час настав. І третє вінчання написано трубі Бога. Це значить, це буде особлива Божа труба, це не буде чиясь труба. Божа. Бог лічно дасть якийсь інструмент, щоб всі знали. Це лічний наказ Бога Отця. Це не ангельський наказ. Це лічний, особистий наказ Бога Отця. Бо написано, ніхто не знає часу і дня, кроме кого? Кроме Отця. І це означає батьківське благословіння. Наречених благословляють батьки. Тому це є преобраз. І ЗАГС, і вінчання саме, і благословення батьків. Точно такий преобраз у Біблії про восхищення. І так, перше вінчання, восхищення – це законна подія. Друге, до восхищення потрібно готуватися. Написано, мертві воскреснуть прежде. Так не буде. О, значить, давай піднімайся, Юра, Галя, лови, хапай, ти там корову загнав, ні, передай Панасу, який остався, хай зажене. Ще такого не буде. Буде йти підготовка. Знаєте, в чому ця підготовка заключається? В тому, що церква знає про своє восхищення. Ми, як батьки, ми багато готувалися до цього весілля. Це і убрання, обід, це треба рішити, що там, як там і які. Це багато, багато різних речей. І знаєте, що Христос сказав? В домі Отца моего обителей много, но если бы не так, я що? Піду і приготовлю місце. Христос сказав, я веду вас у свою обитель. Не в обитель Отця, а в свою. Я приготовлю лично для своєї нареченої. І тому церква повинна готуватися. Церква, ми повинні готуватися кожний день. Наше ходіння перед Богом – це підготовка. Наше служіння – це підготовка. Ви знаєте, що невести не сплять останню ніч, а вони сидять. А чого сидять? А щоб прическу не спортить. А скільки, браті і сестри, скільки ми готуємося до зустрічі з Христом? Ми сидимо тут, паримося, а люди тут, чого вони тут паряться? Пішов би на пляж, пепсі-коли взяв з льодом, попив би там, значить, собі. Но, невеста не піде. Вона готовиться, жарко, руки терпнуть, але вона готовиться. Церква Ісуса Христа готовиться до зустрічі, до восхищення. Алілуя!
І ніщо, і ніколи не переманить справжньої церкви. Мір, диявол не переманить, не перетягне в свою сторону. Наступне буде зустріч. Зустріч написана на хмарах. Я не дослідив, на яких хмарах, для мене це затяжко, тому що або це хмари наші, або це все-таки хмари, які окружають Бога. І написано, а потім після вінчання написано, і так всегда з Господом буде. Що це означає? Наречена знає чітко. Їй треба все оставити. Їй треба ставити роботу, батьківський дім, свою кімнату. Так всегда з Господом будем. Всегда. Що це значить? Це значить, що наречена, вона в дусі, в душі відчуває. Те, що вона покидає, не стоїть того, що вона знаходить. Вона знаходить в тисячу разів більше. Я знаю мою дружину, коли я з нею познайомився. Вона була просто сестра Ніна була. Вона покинула свій батьківський дім. Хто вона сьогодні? Вона сьогодні, перш за все, мама. Вона пастор і вона дружина старшого пастора. Вона більше багато знайшла. У неї тепер є свій, не одна кімната, а свій дім. І тому наречена десь відчуває. Та вона покидає багато, чарівний холодильник, все вона кидає. Скатерть самобранку, все це остається позавді. Але вона знаходить щось більше, щось серйозніше. Вінчання – це не є, знаєте, те, що у мірі називається зійшлися. От як зійшлися, так і розійшлися. Вінчання – це серйозна підготовка, це результат дуже серйозної підготовки, це результат дуже серйозних бесід, молитв, переживань. Це не прості речі, це результат, це підсумок. Восхищение церкви. Це не мгновення, то для міра буде мгновення. Для нас це епілог, це результат всього нашого життя. Це висновок, це підсумок нашого життя. Це те, що ми носили в дусі, це те, чим жили, це те, чим ми жили, коли були хвороби, коли не хватало хліба, коли нас поносили, коли нас гонили. У нас в душі всередині крилася надія. А от прийде Ісус, Він вам дасть по зубам хорошо. Ви будете знати, от прийде мій жених, Він вам покаже. Так страдали наші батьки в тюрмах. Так ми жили, так ми строїлися і так буде завжди. Тому що це є преобраз, преобраз. Це є підсумок, це є епілог нашого життя. Скільки спокус сатана сьогодні кидає для нас? Я подивився, скільки спокус для церкви. Гроші, блуд, водка, влада, нечистота, положення, освіта. Скільки всяких спокус. І знаєте, я сидів і думав, Господі, а чи не переманить сатана невесту? Чи все-таки він її не переманить? Я сидів тут внизу, ви знаєте, я став плакати, сказав, Господі, чи не вдасться сатані переманить? І Бог мені сказав, Римлянам 8:38 читай. Ні глибина, ні висота, ни широта, ни долгота, ни другая какая тварь не может отлучить от любви Божьей во Христе Иисусе. Давайте воздамо Богу величезну славу. Не может!
Не може. Я знав, да, церква буде заглядати всі справи мирські. Я знаю. Но цей вічний поклик, який є в серці, один час стрепене церкву, і вона скаже: стоп, я викидаю все. Нічого не хочу. Я йду на зустріч моєму нареченому. Бо так написано, так було і так буде. Вінчання – це є преобраз. Ми на цій землі готуємося, щоб ми тут не жили. Всі гроші, які ми заробили, згорять. Всі гривні, які ми заробили, згорять. Всі євро, які ми заробили, згорять. Всі дома, які ми побудували, згорять. Але церква буде забрана на зустріч з Господом Ісусом Христом. У мене є підозріння, браті і сестри, що ми будемо там. Алілуя! Це залишиться. Тому вінчання є преобразом восхищення, а не восхищення вінчання.
Небо наша мечта. Мы готовим людей к пришествию Иисуса Христа, Иисуса Христа.
Алілуя. Алілуя. Поговори зі своїм женихом, посили йому смс-ки духовні, поговори з ним по телефону.
Мы на земле неспроста.
Алілуя.
Небо наша мечта.
Всі, хто там, вони ждуть головного восхищення.
Мы готовим людей
Ми їх не попередимо. Ми стрінемося тут ще.
Иисуса Христа, Иисуса Христа.
Потім разом підемо. Разом підемо. Алілуя. Алілуя.
Небеса манят и ждут.
Отак невеста за женихом вздихає. Скільки б не давали церкві грошей, скільки б не давали їй должностей, а церква завжди буде співати в небеса. І нічим не заманите справжню церкву. Нічим ніколи. Алілуя. Поклонися Господу твоєму. Скажи йому, що ти його ждеш. Скажи, ти його любиш. Скажи, що ти за ним скучаєш, за своїм Господом.
Ждут меня небеса, с каждым днем роднее и ближе. Небеса, зарево нового дня. Я Господа грядущего вижу. Небеса манят и ждут меня. Небеса, с каждым днем роднее и ближе. Небеса, зарево нового дня. Я Господа грядущего вижу.
Підніміть руки до Бога! Підніміть руки до Ісуса, до жениха! Восхищение буде! Восхищение прийде! Восхищение прийде на церкви! Бо так говорить Слово, так буде!
Небеса, зарево нового дня. Я Господа грядущего вижу. Небеса манят и ждут меня. Небеса, с каждым днем роднее и ближе. Небеса, зарево нового дня.